Дивне партнерство мікробів показує, наскільки складною могла бути еволюція життя. Симбіоз як ключ до розуміння еволюції, уроки з віддаленої бухти Шарк. Еволюція життя на Землі – це захоплююча історія про боротьбу за виживання, адаптації і, як виявилося, про співпрацю. Ми звикли думати про еволюцію як про жорстоку боротьбу між видами, але останні відкриття мікробіології вказують на те, що симбіоз, взаємовигідна співпраця, міг зіграти набагато важливішу роль у розвитку складного життя, ніж ми коли-небудь уявляли. Недавнє дослідження, проведене в затоці Шарк або Гатаагуду, в Західній Австралії, дало нам дивовижні уявлення про те, як могли виглядати ранні етапи еволюції еукаріотичних клітин, клітин, з яких складаються ми і всі складні організми. Я, як людина, яка глибоко цікавиться біологією та еволюцією, завжди вважала ідею симбіозу особливо привабливою. У шкільних підручниках акцент часто робиться на конкуренції, але реальність набагато складніша. Живі організми не існують у вакуумі, вони взаємодіють один з одним, і ці взаємодії можуть бути як ворожими, так і взаємовигідними. Ідея про те, що складні клітини виникли в результаті об'єднання більш простих, дійсно революційна. Вона змушує нас переосмислити саму природу еволюції. Мікробні килимки – вікно в минуле. Затока Акула – це унікальне середовище, де мікроби утворюють складні спільноти, які називаються мікробними килимками. Ці килимки виживають в екстремальних умовах, піддаючись впливу сильних припливів, перепадів температур і високого рівня ультрафіолетового випромінювання. Саме в цих суворих умовах вчені виявили дивовижне партнерство між бактеріями та археями, стародавніми одноклітинними організмами, які вважаються найближчими живими родичами еукаріотичних клітин. Те, що мене особливо вразило в цьому дослідженні, це те, як вчені змогли відтворити в лабораторних умовах умови, близькі до тих, в яких ці мікроби існують в природі. Це дозволило їм спостерігати за їх взаємодією та аналізувати їх геноми, щоб зрозуміти, як вони працюють разом. Результати виявилися приголомшливими: бактерії виробляють амінокислоти і вітаміни, археї, водень і інші сполуки, необхідні бактеріям. Це не просто випадкове сусідство, це складна взаємозалежність, яка, ймовірно, розвивалася протягом тисячоліть. Нанотрубки – мости між клітинами. Але найбільш інтригуючим відкриттям стало виявлення нанотрубок крихітних трубочок, які бактерії використовують для з'єднання з археями. Ці трубки, здається, служать своєрідними провідниками, дозволяючи клітинам обмінюватися поживними речовинами та сигналами. Це вражає, враховуючи, що ці трубки занадто малі, щоб бути провідниками в традиційному сенсі.
Однак вони, ймовірно, відіграють важливу роль у підтримці зв'язку між клітинами та координації їх діяльності. Я уявляю ці нанотрубки як мікроскопічні мости, що заєднують клітини в єдине ціле. Це не просто випадкове зіткнення, це свідоме прагнення до співпраці. Ідея про те, що клітини можуть будувати такі складні структури для обміну інформацією, просто заворожує. Особливо цікаво те, що вчені виявили білки, які ніколи раніше не зустрічалися, включаючи білок довжиною близько п'ять тисяч п'ятсот амінокислот орхей, що дуже багато для цих організмів. Це говорить про те, що еволюція цих білків могла початися дуже давно, можливо, ще до появи еукаріотичних клітин. Симбіоз як двигун еволюції, мої роздуми. Для мене це дослідження є ще одним доказом того, що симбіоз є потужним двигуном еволюції. Ідея про те, що складні клітини виникли в результаті об'єднання більш простих, не нова, але те, як вчені тепер можуть спостерігати і аналізувати цей процес, просто вражає. Це дослідження дозволяє нам зазирнути в минуле і побачити, як могли виглядати ранні етапи еволюції еукаріотичних клітин. Я думаю, що це дослідження також підкреслює важливість вивчення мікроорганізмів. Ми часто думаємо про них як про невидимих істот, які не відіграють важливої ролі в нашому житті. Але насправді вони є ключовими гравцями в екосистемі і відіграють важливу роль у нашому житті. Вивчаючи мікроорганізми, ми можемо дізнатися більше про себе і про світ, в якому ми живемо. Що далі? Звичайно, у нас ще багато чого можна дізнатися про симбіоз та його роль в еволюції. Але це дослідження є важливим кроком вперед. Воно дозволяє нам побачити, як могли виглядати ранні етапи еволюції еукаріотичних клітин і як симбіоз міг зіграти важливу роль в їх розвитку. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо ще більше досліджень, присвячених вивченню симбіозу та його ролі в еволюції. Ми побачимо, як вчені використовують нові технології для вивчення взаємодії між клітинами та як вони аналізують геноми мікроорганізмів, щоб зрозуміти, як вони працюють разом. Укладення. Дослідження затоки Акула – це не просто наукове відкриття, це вікно в минуле, яке дозволяє нам побачити, як могло розвиватися життя на Землі. Воно демонструє, що співпраця, а не тільки конкуренція, може бути потужним двигуном еволюції. Вивчаючи симбіоз, ми можемо краще зрозуміти себе і світ, в якому ми живемо. І хто знає, які ще дивовижні відкриття попереду нас, коли ми продовжуватимемо досліджувати мікроскопічний світ. Можливо, ключ до розуміння походження життя лежить саме в цих крихітних, але неймовірно складних спільнотах мікроорганізмів.